Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас на календарі четверте травня, вівторок. Традиційно з понеділка по п'ятницю на моєму каналі «Інформаційний день» починається з програми «Зарубіжжя», програми про події і новини у світі, які стосуються України, як це все висвітлювали впливові світові засоби масової інформації. Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам буде до вподоби. І ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте це відео, поділитесь ним і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Ну, я би хотів е, акцентувати, що вчора ввечері, сьогодні зранку загалом ну, світові ЗМІ писали і повідомляли про швейцарську мирну конференцію, яка має відбутися п'ятнадцятого-шістнадцятого червня, цього червня. Також про дозвіл завдавати ударів по російській території західною зброєю, про допомогу Україні. Є навіть випадки, коли там є певні для нас неприємні новини та інше. Давайте про все це подивимось, що повідомляли і повідомляють впливові світові ЗМІ. Associated Press пише про візит міністра закордонних справ Росії Лаврова до Африки, зокрема до Гвінеї. Пише про те, що Росія там намагається посилити свій вплив, і в неї це, на жаль, виходить. Зокрема, про, мова йде про Західну Африку, де були військові перевороти, і той же Нігер, який фактично порвав всі стосунки з Францією, який прийняв рішення, щоб французький військовий контингент виїхав звідти, потім це стосувалося вже і Сполучених Штатів Америки, натомість Росія посилила там свою присутність. І Associated Press пише про те, що Лавров там мав вечором вчора і поїхати ніби в Конго, але не зрозуміло, який в нього там план і графік, які країни він збирається відвідувати, але безумовно мова йде про те, що Росія намагається залучитися підтримкою або хоча б нейтралітетом у війні проти України серед багатьох країн з п'ятдесяти чотирьох країн африканського континенту. The Washington Post. Washington Post написала, на мою думку, дуже цікаву вчора статтю, матеріал «Росія кооптує ультраправих політиків у Європі готівкою», кажуть чиновники. Ну, пишуть про те, що у Чехії був створений веб-сайт «Голос Європи», так, за цим стоїть Артем Марчевський, там, соратник Медведчука, ну, Медведчук – це ж кум Путіна. От, що Росія намагалася через такі інструменти, як «Голос Європи», після того, як були десятки дипломатів, фактично розвідників з Європи були вислані, почати, ну, скажімо так, свої позиції там укріплювати, відновлювати. Ну і пишеться про те, що розслідування чеської контррозвідки продемонструвало, що це не просто проросійський там веб-сайт, а що це просто прикриття. Насправді це був інструмент для того, щоб спілкуватися з політиками. І пишуть про те, що від сотень тисяч до мільйона євро в місяць так роздавали десяткам, десяткам ультраправих політиків. І чеське розслідування швидко поширилося на Бельгію, Німеччину, Нідерланди, Польщу та Францію, пише The Washington Post. Що про це заявили представники Європейських служб безпеки та розвідки, оскільки слідчі дії, дії, слідчі дійшли висновку, що «Голос Європи» представляє набагато більше, ніж офіційний вигляд. Ну, мова йде про те, що коли вони давали ці всі взятки, це для того, щоб, до речі, в п'яти країнах, у більш ніж п'яти країнах пишуть, пише The Washington Post, щоб насаджувати кремлівську пропаганду у західних ЗМІ, що мало посіяти розкол в Європі та зміцнити позиції проросійських кандидатів на виборах до Європейського парламенту цього тижня. Згідно з інтерв'ю з дюжиною європейських розвідників із п'яти країн, пише The Washington Post. Ну, тут і згадують Медведчука, і про те, що після видворення, як я сказав, з Європи десятки офіцерів розвідки, після вторгнення в Україну такі, як «Голос Європи», стали інструментами для відновлення цих втрачених позицій. сі ен ен. сі ен ен пише про вибори до Європарламенту, що це історичний момент насправді, що після таких виборів, які відбуваються цього року, а це близько сімдесяти країнах, від Сполучених Штатів до Південної Африки і там Мексику, ну, деякі вже відбулися, Індія, Мексика, Південна, Південна Африка. Ну і мова йде про вибори до Європарламенту, коли триста сімдесят три мільйони європейців зможуть прийняти, прийти на виборчі дільниці та обрати сімсот двадцять членів наступного Європейського парламенту. Ну, тут в сі ен ен мова йде про те, що вправо сувається так, от, європейська політика, що присутність правих в Європарламенті, ну, за прогнозами, має збільшитись, і це, ну, для нас не, не дуже насправді є добре. Reuters. Війна в Україні. Чого чекати від швейцарського саміту про мирні умови Києва? Враховуючи, що російське вторгнення триває вже третій рік, а сили Києва перебувають під посиленим тиском на передовій, Зеленський сподівається повернути скрутне становище України в центр дипломатичної уваги після місяців серйозної світової уваги до війни в Газі, пише Reuters. Ну, в принципі, так, можливо, це одна із головних е, цілей, яка буде досягнута, це те, що Україна буде знов в центрі дипломатичної уваги. Це добре. Проблема тільки в тому, яке рішення будуть там прийматися. Ну, ми розуміємо, я про це вже говорив, що рішень якихось обов'язкових там не буде, там буде вироблятися якась спільна позиція. Reuters пише, що там будуть розглядати ці десять пунктів. Насправді, я вже про це говорив, офіційно Зеленський заявив, що там основні три питання будуть: це ядерна безпека, це продовольча безпека і гуманітарні питання. Тож побачимо, як там будуть насправді відбуватися обговорення і до чого вони договоряться.
Ну і пише також Reuters про те, що в Офісі президента, так, України повідомили, що на початок червня свою участь підтвердили сто сім країн і міжнародних організацій, але відправлено було до запрошення до ста шістдесяти столиць та організацій. Ну, побачимо кінцеву цифру. Ми знаємо вже, що Росія не буде, Китай заявив теж, що не буде. Ну і є інформація, що е, от, е, приїдуть, Сполучені Штати будуть брати участь, бо там були питання, чи буде президент, чи буде віце-президент. Ну, от британська The Guardian пише, що віце-президент США Камала Гарріс поїде до Швейцарії на мирний саміт по Україні п'ятнадцятого червня. Про це повідомили представники Білого дому. Її будуть супроводжувати радник Джо Байден з національної, радник Джо Байдена з національної безпеки Джейк Салліван. Ну і тут наводять слова Джона Кірбі, речника Ради національної безпеки, що не було жодного лідера у всьому світі, який би підтримав Україну більш рішуче, ніж Джо Байден. Оце він так виправдовує, що буде відсутній Байден. Ми знаємо, що він там віддав перевагу збору коштів на свою передвиборчу кампанію. Також The Guardian повідомляє про те, що Італія направить в Україну другу систему протиповітряної оборони САМП-Т. Ну, і як відомо, як Мамба, про це заявив міністр закордонних справ Італії. Ну, в чому тут її особливість? Вона може відстежити десятки цілей і перехоплювати десять одночасно. І це єдина європейська, європейського виробництва система, яка може перехоплювати балістичні ракети. Ну, це дуже хороша для нас новина. Sky News, телеканал Sky News британський. Використання Україною західної зброї для ураження цілей у Росії не призведе до ескалації. Про це заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц. Він фактично поміняв свою позицію. Ну, тут нагадує Sky News, що тридцять першого травня речник уряду Німеччини заявив Deutsche Welle, що Україна може використовувати зброю, надану Німеччиною, для ураження законних цілей у Росії. Пізніше міністр оборони Борис Пісторіус уточнив, що рішення стосується району навколо Харкова, який нещодавно став об'єктом наступу Росії. Ну, це хороша насправді новина. Ну і також The Guardian повідомляє заяву, ну, я би так сказав, достатньо, ну, серйозну, цікаву водночас заяву високопоставленого генерала Норвегії, що у НАТО є лише два-три роки, щоб підготуватися до того, як Росія відновить свою здатність атакувати альянс звичайним способом. Про це сказав генерал Ерік Крістоферсен. І це одна із серії останніх попереджень західних лідерів-чиновників з оборони щодо загрози з боку Москви на поточній на неготовність альянсу до цього. У якийсь момент хтось сказав, що це займе десять років, але я думаю, що ми повернулися до менш ніж десяти років через ту промислову базу, яка зараз працює в Росії, сказав генерал Крістоферсон.
Ну, я думаю, що мова йде про те, як він тут говорить, це займе деякий час, що дає нам вікно на наступні два-три роки, щоб відновити наші сили, відновити наші запаси в той же час, коли ми підтримуємо Україну. Тобто більше підтримуєте Україну, і тоді менше буде вірогідність, що Росія буде так чи інакше атакувати НАТО. The Telegraph. Сухопутні коридори НАТО можуть пришвидшити війська США до лінії фронту у разі європейської війни. Ну, НАТО розробляє, повідомляє The Telegraph, численні сухопутні коридори, щоб спрямувати американські війська та озброєння до лінії фронту у разі великої наземної війни Європи з Росією. Ну і тут знову ж згадують ці слова генерала, норвезького генерала. Французька Le Monde. Тінь війни в Україні, святкування Дня Д. Ну, День Д – це в загальній такій військовій термінології початок військової операції. Тут мова йде про висадку шостого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року союзників на узбережжі Норвегії, де Нормандії, це у Франції, де має бути присутній президент Володимир Зеленський. Там також буде Джо Байден, Олаф Шольц, Ріші Сунак і прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо. До речі, Франція хотіла спочатку запросити Росію. На сімдесятиріччя Росія була запрошена, але там була негативна реакція союзників, і Франція передумала, Росія не буде запрошена на всі ці урочистості, пов'язані з висадкою союзників у Нормандії до відзначення вісімдесятиріччя з дня висадки. Ля Фігаро. Війна в Україні. Київ вимагає більшої свободи для удари, по Рус-, удару по Росії. Ну, це знову про удари в Росії. Там наводять слова міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, який він сказав на прес-конференції з естонським колегою, з естонським міністром закордонних справ Маргусом Цахкною. Ми продовжуємо працювати з нашими союзниками над розширенням масштабів цього дозволу. Це не сто відсоткова авторизація, ну, як сказав Кулеба. Süddeutsche Zeitung. За інформацією ЗМІ, Міноборони хоче закупити значно більше артилерійських боєприпасів, ніж планувалось раніше. Рамкова угода, яка вже була укладена з виробником зброї Rheinmetall на суму близько вісімсот вісімдесят мільйонів, повинна бути збільшена щонайменше на двісті тисяч боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Про це повідомляє журнал Шпігель, пише Süddeutsche Zeitung. Ну, це мова йде також там про те, що оскільки це виробництво у Німеччині, тобто воно не потребує ніякого там дозволу іноземного, і основна увага приділяється можливим поставкам боєприпасів для підтримки України у війні з Росією. Ну, сподіваємося, що це все спрацює. Більд. Віце-канцлер Роберт Хабек шкодує, що канцлер Олаф Шольц раніше не втілив свою останню зміну курсу в українській політиці. Ну, мова йде про дозвіл завдавати ударів західною зброєю по російській території. Він шкодує, але він, безумовно, захищає і підтримує зміну цього курсу канцлера Німеччини. Іспанська El Mundo. От якраз новина, яка для нас не зовсім є приємною. Верхня палата Швейцарії, це Рада кантонів Швейцарії, у понеділок, учора, третього червня, відхилила створення фонду безпеки зі статтею допомоги Україні у розмірі п'ять мільярдів франків. Це п'ять мільярдів сто двадцять вісім мільйонів євро. двадцять вісім голосів було за і п'ятнадцять були проти. Ну, це Рада кантонів, там з кожного кантону по два представника. Ну, я сподіваюся, що так чи інакше це рішення можливо буде переглянуто, хоча вони це мотивація була, що таке рішення, якби воно було позитивно, скомпрометувало традиційний нейтралітет Швейцарії. Іспанська корпорація радіо та телебачення Р Т В пише про те, що якраз от Камала Харріс, вона буде на швейцарській мирній конференції щодо України. Італійська Ля Републіка. Шольц. Застосування зброї для удару у Росії не сприятиме ескалації. Ми впевнені, що це не сприятиме ескалації, тому що, як також сказав американський президент, це лише питання здатності захистити таке велике місто, як Харків, наприклад. Я думаю, що всім зрозуміло, що це має бути можливим. Рішення, запевнив тоді Шольц, було прийнято обережно разом із друзями та союзниками. Ну, добре, що прийняли. Так, це поки що стосується тільки Харкова. Думаю, треба працювати, щоб це стосувалося всієї території Росії, країни, окупанта і агресора. Також Ля Републіка пише про те, що міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив, що Будапешт не ухвалив участь у швейцарській мирній конференції, бо, на думку міністра закордонних справ Угорщини Сіярто, не участь Росії ніби не має сенсу проведення такої мирної конференції. Італійська Ла Стампа е, пише про те, що за інформацією, яку оприлюднили російські телеграм-канали, українські війська вперше здійснили атаку проти Росії з використанням американських ракет після офіційного дозволу у Вашингтона. Ну, мова, зокрема, йде про те, що там перша катастрофа, вони пишуть, епохи Білоусова, це нового міністра оборони Російської Федерації замість Шойгу, розгромлена колона із сотнею російських солдатів у Курську. А також Ля Стампа пише, як повідомляє російський телеграм-канал військових експертів «Два майора», на який підписані понад сімсот тисяч осіб, американські ракети «Хаймарс» влучили в станцію де розміщення ракети С триста, С чотириста. Ну і інший російський телеканал «Астра» також писав, що в результаті обстрілу пошкоджено базу для розміщення військ і склад важкого озброєння в Білгородській області. Ну, сподіваюся, що таких новин приємних буде у нас все більше і більше, і допомога буде збільшуватись, бо все це наближає перемогу України. Все буде Україна!